Сьогодні, двадцять четвертого серпня, українці відзначають одне з найважливіших свят – День Незалежності України. Цей день особливо важливий у часи, коли країна виборює свою свободу, адже його значення стає ще глибшим і символічнішим для кожного. Інформаційний портал Золочів крапка нет вітає українців зі святом. Ходімо дізнаємось про побажання людей у День Незалежності.
Мирного неба в першу чергу. То скоріше все закінчилось. І ще я хочу День Незалежності. Знаєте, я вчора послухав таку гарну фразу. Е, страшний злочин не вбивство, а корупція. Вби-, вбивця вбиває людину, корупція вбиває державу. Хочу побажати, щоб ця корупція була знищена разом з тими, що йдуть звідти. Все. Всім хорошого дня, мирного неба, ну всього найкращого.
В першу чергу я бажаю всім нам миру, спокою, Божого благословення. Хай діти вертаються додому. Все. Тільки миру, миру, миру.
Перемоги тільки.
Щоб війна закінчилася, щоб Бог дав, щоб наші солдати живими, здоровими повернулися до матерів, до батьків, до дітей, щоб всього найкращого. Я, як вам сказати, щоб наша Україна процвітала. А більше ми нічого не хочемо. Всього вам найкращого.
Щиро вітаю всіх з Днем Незалежності. Е, і головне, щоб був мир, щоб війна закінчилась. Ото головне.
Я всіх вітаю з Днем Незалежності. Це є перша тридцятитрирічна річниця в нас. Я хочу всім побажати, щоб мир, спокій, всі, когось батько, в когось брат, в когось син вернувся з війни. І все, ну, все було добре, щоб кожна людина мала щастя, а не була сумна або чекає когось зі своєї родини додому.
Головне, я би побажала, щоб наша Україна перемогла, щоб всі герої нашої країни залишилися живі, здорові, щоб був мир, щоб всі були здорові, головне, щоб був мир на Україні. То саме головне на даний час. Всім витримки, головне, хлопцям нашим на передовій.
Сьогодні День Незалежності в нас в державі. Вітаю всіх українців з незалежністю і бажаю якнайщиріше, найскоріше перемога, щоб прийшла до нас. І на другий рік, щоб ми вже бомбезно і помпезно відзначали День перемоги з миром і спокоєм в державі. Всього найкращого всім українцям.
Головне, бажаємо українцям миру, перемоги. Саме перше – це здоров'я, щоб всі повернулися додому, здорові, щасливі і щоб нарешті настала наша перемога.
Україні, українцям закінчення війни, щоб скоріше та імперія болотяна загинула. Дай Боже нам всім перемоги, здоров'я і Божої опіки. Всього найкращого. Вітаю Україну з Днем Незалежності. Самий більший праздник український.